Добрий день, шановні колеги! Вас вітає спільнота вчителів фізики міста Глухів. Я Галина Ховренко, вчитель загальноосвітньої школи номер два. Сьогодні поговоримо про проблеми, з якими стикаються освітяни в умовах війни та як ми намагаємося їх вирішувати. Змішане навчання має такі форми: онлайнові курси, вебінари, відеолекції, зустрічі наживо, індивідуальна робота, групова робота віддалено. Школи нашої громади працюють у дистанційному режимі. Як зробити так, щоб урок фізики був цікавим та продуктивним? Ми шукаємо різні інструменти та засоби, які могли б зробити його таким. На нашу думку, ефективними засобами є інтерактивні симуляції з фізики, документ-камера, дошки Jamboard та Miro, графічний планшет. Фізика – наука експериментальна. Навчальний експеримент та дослід – фундамент науки. Багато дослідів та експериментів учні можуть провести в домашніх умовах. А як бути з електрикою? Допоможуть інтерактивні симуляції. Джерел, де можна знайти інтерактивні симуляції, є багато. Але я вибрала сайт «Інтерактивна фізика» та ФЕТ. Вони є цікавими для учнів, прості у використанні та мають україномовний інтерфейс. Отже, ФЕТ. Цей ресурс містить велику кількість симуляцій з різних розділів фізики. Я покажу, як працює лабораторія електрики. Переходимо за посиланням, потрапляємо в лабораторію електрики, завантажуємо її. Відкривається тло, де ми бачимо перелік елементів кола. Ми бачимо прилади для вимірювання фізичних величин. Можна зібрати будь-яке коло і виконати будь-яку лабораторну роботу з електрики. Я покажу приклад, як можна виконати лабораторну роботу з електрики у восьмому класі. Звісно, що для виконання лабораторної роботи має бути інструкція. Я користуюся інструкціями, які представив сайт Фізика Нова.
Там є такий розділ у них, як віртуальні лабораторні роботи. Там можна інструкції відшукати до будь-якої віртуальної лабораторної роботи. Зібране коло можна досліджувати е, будь-яким чином. Е, можна замкнути коло та побачити зараз, як рухаються у провідниках електрони. Якщо ми бажаємо побачити, як напрямлений струм, ми можемо перемкнутися на струм. Тоді ми будемо спостерігати, як напрямлений струм у всіх провідниках. Можна змінювати опір кола як реостатом за допомогою ось цього резистора, де змінюється опір. Можна в коло вмикнути прилад для вимірювання напруги. Наприклад, виміряємо напругу вольтметром на лампочці. Під'єднуємо, замикаємо коло і вимірюємо напругу в лампочці. Змінивши знову-таки опір провідника, ми можемо побачити, як міняється сила струму та як змінюється напруга. За допомогою такої лабораторії можна виконати лабораторні роботи не тільки у восьмому класі, а також і в старших класах. Перейдемо тепер на сайт «Інтерактивна фізика». Як він працює? Переходимо за посиланням. Сайт називається «Фізика в школі». Єдиним недоліком цього сайта є велика кількість реклами. Її, звісно, що можна блокувати. Переходимо зліва, бачимо тут, вибираємо «Фізика в школі Україна». Відкривається тло, де ми можемо побачити перелік різноманітних дослідів, симуляцій, інтерактивних картинок, які дозволяють досліджувати фізичні явища, які дозволяють вивчати, наприклад, формули залежності фізичних величин. Я покажу, як це працює на досліді. Ось такому. Це дослід, який демонструє закон Ома.
Як я говорила, тут, на жаль, велика кількість реклами. Ми її зупиняємо. Відкрилася вкладка, де ми можемо спостерігати залежність сили струму від напруги. Можна змінювати опір резистора, вибудовувати графіки для різних опорів. Можна змінювати шкалу амперметра. Можна змінювати шкалу амперметра. Те, що ми раніше побудували, ми прибрали. Зараз будемо будувати для іншої шкали амперметра. Так, зменшуємо ще опір. Ось таким чином можна побудувати залежність сили струму від напруги для інших параметрів. Ще дуже цікавою тут є симуляція по вивченню залежності фізичних величин, які представлені у формулі. Ну ось, наприклад, опір провідника, як він залежить від його лінійних розмірів. Змінюючи довжину провідника, заблокуємо рекламу, можна змінювати опір провідника за допомогою зміни його довжини. Прямо пропорційно змінюється довжина, прямо пропорційно змінюється опір провідника. Ну, а також площа поперечного перерізу. Тут залежність обернено пропорційна, зменшення S призводить до збільшення R. Це все наглядно тут ми можемо, учні можуть бачити. Зменшення. Збільшення S призвело до зменшення опору. Ось такий цікавий сайт, де можна експериментувати та досліджувати.
Дуже часто ми говоримо учням: уявіть собі, представте, а чи можна показати, наприклад, роботу плазмового телевізора, не розбираючи його? Так, можна. Допоможуть в цьому три де моделі. Джерел, де можна знайти три де моделі, теж багато. Але я обрала Mosaic Education. Це платформа, яка містить у собі два ресурси – Mozabook та MozaWeb. Mozabook – середовище, де можна створювати власний цифровий урок, але, на жаль, це середовище є платним. А от сайтом MozaWeb можна користуватися всім користувачам безкоштовно, тільки треба зареєструватися. Цей дозвіл надали якраз в дві тисячі двадцять другому році з початком повномасштабної війни. Україні Mosaic Education представляє компанія EdPro. Вона проводить багато різноманітних курсів та навчання, щоб вчителі мали змогу оволодіти даним програмним забезпеченням. Отже, переходимо на сайт MozaWeb. Треба ввійти, вибрати країну, мову українська. Я вже є зареєстрований користувач, тому я користуюся кнопкою «Вхід». Не закористованим, не зареєстрованим користувачам треба створити новий аккаунт, і тоді можна буде користуватися. Я потрапляю на свою сторінку, і тут є різноманітні можливості. Тут є вкладка «Завантаження», «Вибране», «Домашнє завдання», яке можна задавати учням в системі. Мої зошити – це ті зошити, які я створила і завантажила сюди на сайт. Цікавий розділ «Мої книги». Ось ми його якраз і розглянемо, цей розділ. В цьому розділі представлена дуже велика кількість підручників інтерактивних, якими можна користуватися. Тут є підручники історії, фізики, хімії, алгебри, геометрії. Для початкової школи дуже багато інтерактивних підручників. Давайте розглянемо підручник, наприклад, восьмого класу відомих авторів яким ми користуємося у школі. Значить, цей підручник, що він собою представляє? Він створений на базі підручника з редакцією Бар'яхтар. Він сюди завантажений точно в такому вигляді, як ми його звикли бачити надрукованим, тільки тут є деякі інтерактивності. Ну от, наприклад, нам е, дуже незрозуміло цей текст читати, він дуже дрібний. Ми можемо його виділити, він розкривається на увесь екран, є можливість сфотографувати цей текст та використовувати його, наприклад, вставляючи в якісь документи, презентації та інше. Можна ось, наприклад, збільшити малюнок, який тут представлений. Ну, також є можливість фотографувати. Можна збільшити, наприклад, цей малюнок. Можна збільшити, наприклад, графік, він розвертається тоді на весь екран, його можна сфотографувати та використовувати. На жаль, активності тут обмежені у підручнику. Більше нічого такого цікавого тут не можна побачити. Є ще спеціально розроблені компанією EdPro посібники, які можна використовувати також у роботі. Ось ми вибираємо посібник для восьмого класу і повернемося до запитання, а чи не можна вивчити будову плазмового телевізора, не розбираючи його. Є шикарна три де-модель, якраз яка нам це може пояснити. Розкривається три де-модель, можна збільшити її, можна вимкнути звук, щоб він не заважав. Ну, в принципі, якщо ми подивимося на плазмовий телевізор, так нічого такого цікавого нема. Ми бачимо його кожний день у своєму помешканні. Але перейдемо на вкладку «Конструкція». Ми бачимо, що тут зараз набагато цікавіше. Те, що знаходиться у нас за панеллю, ззаді, спереду, збоку ми можемо його розглядати. До речі, управляю я і рухаю це все звичайною мишкою комп'ютера. На великих екранах, інтерактивних дошках та інтерактивних панелях це можна робити дотиком руки.
Розглянемо вигляд е, великим планом. Ми хочемо дізнатися, з чого складається плазмовий дисплей. Перемикаємося на іншу вкладку. Ось тут ми можемо побачити, з чого складається плазмовий дисплей. Можемо обертати, повертати куди завгодно, розглядати з різних боків. Можемо побачити, з чого складається будова пікселя. Ось, теж можна повертати, розвертати в різні боки. Ми це все дивилися, переглядали, дещо зрозуміли, дещо не зрозуміли, як же нам розібратися. Можна вмикнути вкладку «Як це працює».
Основними компонентами плазмового екрана є електроди та розташовані між ними пікселі. Кожен піксель складається з трьох субпікселів або комірок, які можуть виділяти червоне, зелене або синє світло під час зарядження електричним струмом. Колір пікселя в певний момент створюється змішуванням кольорів різних комірок. Електроди забезпечують електричний струм, необхідний для субпікселів, кожен з яких живиться окремим електродом, що означає, що вони індивідуально контролюються. Клітини заповнюються сумішшю благородних газів, які
Можна послухати те, що розказує диктор, як працює ця система. Якщо ми щось пропустили, ми можемо включити і повторно переслухати те, що розповідав диктор. А також можемо справа побачити опис роботи. Все, що каже диктор, тут ось прописано. Дуже цікаво та корисно. Шикарно виглядають ці три де-моделі на великих екранах. Це інтерактивні дошки та інтерактивні панелі. Але під час дистанційного навчання у нас є можливість тільки демонструвати це під час синхронних уроків. Я розказала про експеримент, як ми його проводимо, як ми виконуємо лабораторні роботи разом з нашими учнями. Але не тільки експеримент є основою вивчення фізики. Важливою частиною вивчення фізики є розв'язування задач, оскільки це дозволяє учням не тільки зрозуміти теорію, але й навчитися застосовувати її у практичних ситуаціях. Як ми плануємо та проводимо уроки практикуми з розв'язування задач, розповість мій колега Сергій Маслюк. Передаю йому слово.
Добрий день, шановні колеги! Я Маслюк Сергій Миколайович, вчитель фізики Глухівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер три. І сьогодні я хотів поговорити про деякі особливості розв'язання задач з фізики засобами дистанційного навчання. Під час розв'язування задач виявляється не тільки знання учнів, а й їх рівень загального розвитку, логічне мислення, уміння проводити аналіз, приймати рішення, навичок використання знань та вмінь. Розв'язування задач не тільки виявляє, але й розвиває вказані якості. Уміння розв'язувати задачі – це критерій засвоєння знань багатьох предметів – фізика, математика, хімія. Вивчення навчального матеріалу з цих предметів буде неповноцінним, якщо відсутнє вміння його практичного використання. Найпростіше використання знань в умовах дистанційного навчання – це застосування їх до розв'язування задач. Чим більше учні розв'язують задачі, тим краще вони це роблять і тим краще засвоюють навчальний матеріал. Розглянемо деякі засоби дистанційного навчання для вирішення нашої проблеми. Це редактор формул у текстовому процесорі, документ-камера, графічний планшет, гаджети з сенсорним екраном, інтерактивні дошки. Найпростіший спосіб показати дітям, як розв'язувати задачі, це проаналізувати приклад на сторінці електронного підручника. Але я впевнений, що однієї задачі на урок замало, тому ми можемо у звичайному текстовому процесорі зробити для дітей ще кілька таких прикладів. Для цього підійде будь-який текстовий процесор Microsoft Office, LibreOffice, OpenOffice або ж Google Документи. Звичайно, щоб написати кілька формул, доведеться витратити якийсь час. Але такі заготовки можна використати на наступний рік. Таку задачу можна проаналізувати з дітьми на онлайн-уроці або прикріпити документ до вашої навчальної платформи. Моя порада, щоб діти змогли переглянути ваш документ з будь-якого пристрою, збережіть його у пі ді еф форматі. Якщо таку задачу скопіювати у Microsoft презентацію, то під час демонстрації можна використовувати електронний маркер та концентрувати увагу на певних моментах. На жаль, цього немає в Google презентаціях, там є тільки лазерна указка, а вона мені не подобається. Хоча Google презентації дуже виручали в ті часи, коли вимикали світло, адже Google документи можна з легкістю запустити та продемонструвати навіть зі слабенького смартфона. Як би ми не планували урок, діти завжди вносять певні корективи, і нам доводиться миттєво реагувати та імпровізувати. І тут на допомогу приходить документ-камера. Це пристрій, який об'єднує в собі можливості кодоскопа, відеокамери, сканера, мікроскопа, веб-камери. Він дуже легко під'єднується через ю ес бі та стає складовою робочого місця викладача.
Розглядаючи застосування документ-камери при розв'язанні задач з фізики, варто відмітити наступні переваги. У вчителя з'являється більше можливостей гнучко реагувати на ситуацію. У відповідь на питання учнів можна, сидячи за робочим столом, на звичайному листі паперу намалювати схему або формулу, і її відображення з'явиться на екрані. Док-камера допомагає встановити зворотній зв'язок між вчителем і учнем. Це відбувається, наприклад, під час аналізу контрольної роботи або розбору домашнього завдання в реальному часі з коментарями вчителя, коли весь клас приймає участь у цьому процесі. Також можна демонструвати умову задачника, який у вас є на робочому місці, або продемонструвати дослід і розв'язати експериментальну задачу, визначити ціну поділки реального приладу, показати правильне накреслення латинських та грецьких літер та багато-багато іншого. На жаль, док-камера займає багато місця на робочому столі і дуже вибаглива до програмного забезпечення. На жаль, моя док-камера не захотіла встановлюватись на десятій Windows. Написала, що застарілі драйвери. Тому у мене з'явилось бажання придбати сучасний графічний планшет. Задоволення не з дешевих, але можливості дуже привабливі. На Ютубі знайшов відео, де одна з наших колег, використовуючи звичайний графічний редактор Paint, прописує формули з фізики. У неї це виходить набагато краще, ніж у мене малювати мишкою на робочому столі. Тобто ми можемо демонструвати через Zoom або Meet екран свого комп'ютера, тримаючи в руках зручний стилус та вимальовувати складні формули, пояснюючи при цьому хід розв'язання задачі з будь-якої теми. Якщо у вас вдома вже є домашній комп'ютер чи ноутбук з високими параметрами, то це буде дуже гарним доповненням до номінації «Продвинутий вчитель». Але якщо ви для нових реалій нашої роботи вирішили придбати собі новий девайс, то раджу купувати пристрій з сенсорним екраном. Використання подібних гаджетів дозволяє об'єднати свій робочий простір в одному пристрої. Це і програмне забезпечення, і веб-камера, і графічний планшет, і багато іншого. Менше дротів, більше мобільності, змога працювати з будь-якого місця, де є інтернет. Всі переваги такого пристрою відчули щасливі володарі новеньких хромбуків. У цього пристрою є дуже багато позитивних моментів, про які можна говорити не одну годину. Єдине, що можу зараз сказати, що розв'язування задач з фізики, використовуючи Chromebook, одне задоволення. Все вище перераховане дуже полегшує роботу вчителя при поясненні особливості розв'язування задач з фізики. Але щоб дистанційний онлайн-урок був максимально наближеним до звичайного, нам усім не вистачає фрази До дошки піде. Звичайно, це жарт. Але справжній інтерактив починається тільки тоді, коли учень може в реальному, в режимі реального часу показати, наскільки правильно він вивчив формулу, вміє правильно її записати та використовувати при розв'язанні тієї чи іншої задачі. Отже, один із найкращих інструментів, щоб оцінити та покращити знання учнів та вміння їх застосовувати, це інтерактивні сервіси або інтерактивні дошки. На сьогодні їх дуже велика кількість, наприклад, Miro, NotebookCast, Groupboard, Jamboard та інші. У кожного з них свої переваги та недоліки, та вони дуже схожі між собою. У своїй роботі я користуюсь Jamboard. Власне, всі, хто має Google аккаунт, може скористатись цією інтерактивною дошкою. Цей застосунок базується на хмарних технологіях, тож користуватися ним можна з будь-яких гаджетів. І все в режимі реального часу. Багато в чому сервіс схожий на звичайну білу дошку для малювання маркерами. Можливо, на перший погляд, це фігура вищого пілотажу. Але повірте мені, інтерфейс сервісу настільки інтуїтивно зрозумілий і зручний, що перед початком роботи навіть не потрібно вчитися. Будь-яка дитина з вашого класу може розв'язати на уроці задачу з фізики, незалежно від того, чи у неї Windows, Android, Apple. Є додатки, які запускаються без проблем на смартфонах та планшетах. Повірте мені, діти своїми пальчиками вимальовують формулу на екранах своїх мобільних телефонах не гірше, ніж вони пишуть твори у своїх зошитах з української мови. Якщо ви зі своїми дітьми освоїте Jamboard для розв'язування задач з фізики, вчителі-філологи будуть кусати лікті від заздрощів. Але тут треба все робити поступово. Спочатку символи, потім формули, а потім і задачу в цілому. Спробуйте. І вам, і дітям це сподобається. Отже, можемо підсумувати, що таке складне питання, як розв'язування задач з фізики в умовах дистанційного навчання, можна вирішити багатьма способами, в залежності від вмінь, можливостей та бажання вчителя. Сподіваюсь, що з моєї доповіді ви дізналися щось новеньке та корисне для себе. Дякую вам за увагу, миру нам всім, Україна переможе, бережіть себе.